Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами обговоримо таку цікаву тему, як оскарження відмови в оформленні відстрочки. Яким чином це зробити, які наслідки, чи мобілізують вас, поки ви будете оскаржити, оскаржувати, і взагалі, що робити? Давайте разом розбиратися. Ну, зі мною так зі мною будеш розповідати. Нагадаю вам так трішки алгоритм оформлення відстрочки. У вас є право на відстрочку, ви подаєте заяву на оформлення так, відстрочки, додаєте відповідні документи, комісія при Т Ц К розглядає і приймає відповідне рішення. І тут постає питання, да, завжди трішки страшнувато, що ж все ж таки прийме ця комісія, чи надасть вам відстрочку, чи не надасть, позитивне рішення чи не позитивне рішення. Якщо позитивне рішення, так як ми вже з вами знаємо, комісія приймає відповідний протокол, пише про те, що йому оформлюється відстрочка, так, і відповідно Т Ц К видає вам довідку про те, що вам оформлена відстрочка на період певний, і ви вже ходите спокійненько, все у вас добре. Однак же в нас може бути і негативне рішення, тобто відмова в оформленні відстрочки. От в цій ситуації треба бути вже підготовленим до цієї ситуації і знати, як діяти. Одразу хочу з вами розглянути таку, по-перше, ситуацію. Заяву на відстрочку ви подаєте, ви не знаєте, яка, який результат. Вам Т Ц К, скоріш за все, про це повідомляє або телефоном, або смс-повідомленням і каже, що ваша заява розглянута, ви можете її отримати у відповідний день та час. Тут можуть бути такі загрози, що коли ви прийдете до Т Ц К отримувати цю відповідь, не знаючи про те, позитивне чи негативне рішення, ви отримаєте і вам можуть одразу вручити направлення на В Л К, і це дійсно відповідає законодавству. Тобто потрібно бути підготовленим, коли ви йдете до Т Ц К, і знати вже чітко, бути впевненим в тому, що вам оформлена відстрочка. Є декілька способів для того, щоб це дізнатися. Один із найбільш ефективних – це, звісно ж, подати адвокатський запит для того, щоб вони повідомили, чи оформлена відстрочка, чи не оформлена, і підтвердили це відповідними документами, в тому числі протоколом засідання комісії. Також працівники Т Ц К вам можуть подзвонити, сказати, в тебе все окей, все оформлено, будь ласка, приходь. Як показує мій досвід, якщо працівники Т Ц К кажуть про те, що дійсно відстрочка оформлена, то це дійсно так і є. Однак, можливо, у вас є інші випадки, буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїми певними думками або своїми певними кейсами. Якщо ви дійсно дізналися про те, що вам Відмовлено у оформленні відстрочки. Що робити далі? Як у нас написано в постанові п'ятсот шістдесят, так, що комісія, коли відмовляє вам в оформленні відстрочки, має про це вас повідомити. Повідомлення відбувається теж у встановленому законодавством порядку, а саме надсилається письмове повідомлення, в якому чітко прописано підстави для відмови. Ось ця ось підстава для відмови, вона буде дуже важливою. Це і буде слугувати для того, щоб оскаржувати у суді. Коли ви отримаєте цю ось, це, це ось саме повідомлення про відмову в оформленні відстрочки, ось тоді потрібно вже звертатися до суду. Як у нас з вами ж зазначено в постанові п'ятсот шістдесят, що оскарження відмови в оформленні відстрочки здійснюється через суд. Ви маєте на це право. Звертатися, наприклад, до інших інстанцій, да, там до найвищого, наприклад, до обласного Т Ц К, це на законодавство не передбачено, тобто тільки суд. Однак, як я вже пояснювала на одному із своєму відео про відстрочки, про те, що дивіться, будь ласка, на підставу відмови, чому вам, чому вам саме відмовили. Можливо, буде ефективніше подати заново заяву на відстрочку, а не одразу звертатися до суду. Якщо все ж таки у вас відмова по суті, то тоді звертаємось до суду. Не знаю, можливо, хтось із вас вже стикався з судом, можливо, ні. Це дуже цікавий процес, він чітко регламентований відповідним кодексом, а саме Кодексом адміністративного судочинства, або скорочено КАС. Вам потрібно звертатися з позовною заявою до відповідного окружного адміністративного суду. Наприклад, якщо ви проживаєте в Чернігівській області, так, то ви звертаєтесь до суду Чернігівського окружного адміністративного суду з відповідною позовною заявою. Вона теж її складання чітко регламентується і, відповідно, ви маєте надати докази, привести аргумент, чому ж все ж таки комісія при Т Ц К прийняла неправомірне рішення, на вашу думку. Одразу ви мене спитаєте, скільки буде по тривалості цей суд, як взагалі туди звертатися, як яким чином це зробити. Ну, моя особиста рекомендація, звісно, це робити через адвоката, оскільки позовна заява в адміністративному процесі має бути чітка, відповідати вимогам законодавства. Скільки взагалі триває процес судовий? Якщо чесно, дуже довго. Якщо ми подивимось законодавство, то він триває, має тривати не більше шістдесяти днів. Однак, як показує практика, це взагалі не так. Може тривати навіть і півроку. І постає питання, а що ж робити? Мене за ці півроку і мобілізують, я навіть і не встигну позов цей подати. Що робити? Якийсь є взагалі механізм захисту? Так, механізм захисту він передбачений. Для того, щоб вас не мобілізували, так, тобто не видали відповідний наказ про зарахування вас до відповідної військової частини, необхідно подати до суду або до подання позовної заяви, або разом з позовною заявою Заяву про забезпечення позову. Це такий відповідний інститут в Кодексі адміністративного судочинства, який застосовується для того, щоб можна було в майбутньому виконати рішення суду. От ми з вами, наприклад, моделюємо з вами ситуацію. Ви подаєте позовну заяву до суду про те, що прохаю скасувати незаконне рішення комісії про відмову в оформленні відстрочки. В цей час Т Ц К, звісно ж, видає відповідний наказ свій про зарахування вас до військової частини, ви набуваєте статусу військовослужбовця. Все, ви вже не військовозобов'язаний, а військовослужбовець. Постає питання, поки суд буде розглядати ось цю ось цю вашу позовну заяву, тому що це дійсно довгий процес, вас вже мобілізували, і якщо винесеться рішення суду на вашу користь, яким чином його виконати? От для цього саме і передбачений цей механізм, це захід такий, так, це такий захід, як забезпечення позову. Тобто суд своєю ухвалою забороняє відповідному Т Ц К приймати рішення щодо зарахування вас до відповідної військової частини. Це рішення підлягає обов'язковому виконанню, Т Ц К не зможе нічого зробити. Якщо вони порушать цю ухвалу суду, то це вже буде кримінальна відповідальність, а саме за невиконання рішення суду. Тобто ваша головна задача – подати позовну заяву разом із заявою про забезпечення позову. І хочу також вам сказати, що суд самостійно не забезпечить позов, тобто не заборонить Т Ц К приймати відповідне рішення щодо вас. Це буде робитися тільки за вашою заявою. Тобто ми з вами підсумуємо. Для того, щоб оскаржити незаконну відмову в оформленні відстрочки, необхідно звернутися до суду з позовною заявою. До позовної заяви ви додаєте заяву на забезпечення позову. Також заяву на забезпечення позову можна подати і до позовної заяви. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої юридичної інформації. Ставте лайки та коментуйте.